Всім добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Ми побачимо результати в промисловому саду, як заклалась. Абрикос заклався сорт Пріція. Від самого низу до верху. Кожна гілка. Сорт, знаємо, самозапильний. Ось таке, така закладка цей рік. Багато хто каже, що от ми захищали, от така закладка. Ну, по моєму досвіду, я скажу, що такий рік буває один в десять-п'ятнадцять років. За двадцять п'ять років це в мене другий рік такий, коли природні умови навіть на дичках дають от такий результат. Тобто тепла погода, дуже тепла погода під час цвітіння, невеличкий дощ, потім знову вологість піднялася, багато бджіл. Ну, цей сорт, наприклад, самозапильний. І от такий результат показує наша на товстих. Зручно доставати до любої гілки при цьому формуванні. Бачите, ось вони вже обмежені, ось ця гілка обмежена, тому що вже закладка велика, це йому чотири роки, і от чотири роки дає такий результат.
Ну, звичайно, якась частина впаде, але це багато, дуже багато закладки. Ось ця гілка, вона молода, і подивіться до самого верху закладка. І ось тут від самого десь приблизно сорок сантиметрів висота штамбу, і зразу же, і зразу же на рукавах ось такі абрикоси. Це майже по всіх сортах, але Пріція тут всіх опережає, вона найінтенсивніше заклала. Звичайно, і подіяли і обробіток однозначно. І то, що це молоде дерево, і, звичайно, формування по нашій системі, формування крони. От так у нас це все відбувається. На всі запитання від, відповім у коментарях. Все буде Україна. До наступних зустрічей на каналі Українське Яблуко. До побачення.